Думки та почуття можна висловити по-різному за допомогою слів, музики, пісень чи малюнку. Кожен обирає на свій смак, а можна по-особливому – мовою тіла. Сьогодні популярно вміти танцювати і багато охочих навчитися цьому мистецтву. В Тернополі діє безліч танцювальних колективів різних стилів та напрямків. Завітаємо на репетицію до одного із них.
Hey D J, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up right now. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up right now, right now. When the beat drops, I, I, I lose my mind, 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 mind. Keep it going, I, I, I rock all night, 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 night. Gonna party all night, night, night. So keep it flowing, keep it flowing, right, right, right. Gonna, gonna party all night, night, night. So keep it flowing, keep it flowing, keep it flowing, keep it flowing. Hey D J, turn it up, turn it up, turn it up right now. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up right now, right now. I know how to have a good time, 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 time. Don't stop, 'cause it feels so right, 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 right. Gonna party all night, night, night. So keep it flowing, keep it flowing, right, right, right. Gonna, gonna party all night, night, night. So keep it flowing, keep it flowing, keep it flowing, keep it flowing. Hey D J, turn it up, turn it up.
З чого почалося захоплення танцями?
Е, Коли я поступив до університету, я хотів проявити себе в чомусь новому і бачив, що в нас в університеті є багато різних колективів танцювальних, це, зокрема, з бальних танців, з народних, фанк. І зараз займаюся на даний момент е, в двох колективах, е, танцюю контемп і фанк.
Моє захоплення танцями розпочалось з дитинства, тому що я думаю, що кожен в дитинстві мріє бути танцюристом, мати хорошу фігуру. От. І е, коли я поступила сюди в університет, тут є безліч танцювальних колективів, і я танцюю в одному з них, і мені все подобається.
Захоплення танцями мама мені дала. Мама заставляла мене ходити, а в дев'ятому класі я зрозумів, що танці — це не досить погано, вони мені допомагають спілкуватися з дівчатами. І Тому я ходжу на бальні танці.
Моє захоплення почалося ще зі шкільних років. Ну, оскільки танець це, це життя, це рух, це спорт, мені це подобалось.
До того, як поступила в інститут, займалася вісім років народними танцями, але захотілося спробувати щось нового і почала займатися контемпом, джаз-модерном, фанком, фанк-аеробікою і продовжую вдосконалюватись.
Мріяли про кар'єру танцюриста з дитинства?
Звісно, от е, з першого мого, мабуть, конкурсу, коли е, вділа платтячко виступальне, знаєш, е, тобто була публіка, були люди, е, було для кого танцювати, велика сцена, гарне освітлення, музика. Це завжди приємно комусь приносити радість, усмішку на лице. Е, тому, думаю, з самого дитинства захотіла стати танцівницею. Звісно, не відходячи там, скажімо, від якихось базових наук, щоб бути різносторонньо розвиненою людиною.
А що танець означає для вас?
Для мене танець – це філософія життя. Насправді, це дуже глибоко, це дуже всередині, це дуже е, допомагає вивільнити свої емоції, е, допомагає як позбутися стресу, скажімо так, і навпаки е, вихлюпнути всі свої позитивні емоції. Ну, це, це така розрада для мене. Тобто я приходжу в танцювальний зал, я відчуваю себе, ну, навіть краще, як вдома.
Життя – це танець, який ми творимо кожним своїм вчинком, переконана Людмила Тимчук. Навіть кожен наш крок – це відбиття внутрішнього танцю, наших цінностей, прагнень і мрій нашої душі. Навчаючись на другому курсі економічного університету, вона зрозуміла, що танці – це більше, ніж захоплення. Вирішила спробувати себе в ролі тренера. І сьогодні дуже задоволена, що хобі стало її основною роботою.
Не питай,
Людмила навчає танцю у стилі бродвей, джаз-модерн, бальної хореографії та контемпорарі денс.
де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де і ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
А ваше відношення до танцювальних телешоу?
Звісно, дуже приємно дивитися на це все, коли і зірки танцюють, чи, скажімо, нові якісь хореографи. Це дуже приємно, це радує око дивитися на ці постановки і закордонних, і наших е, вітчизняних якби хореографів. Тобто, звісно, це захоплює як глядача, але ще мене захоплює це як учасницю. Тобто, я пробувала себе так на одному з танцювальних конкурсів, от, на одному з танцювальних шоу. Це було «Танцюють всі», третій сезон, і е, я тоді пішла, ну якби пройшла перед кастинг, поїхали ми в Київ, станцювала сольник, попала в сотню найкращих танцюристів. Так, потім ми поїхали всі разом в Ялту. Ну і там були свої випробування. На жаль, я до двадцятки не попала, але я дуже задоволена цим досвідом.
And I realize I'm never gonna quit you over time. It's like I can't breathe. It's like I can't see anything. Nothing but you. I'm addicted to you. It's like I can't think without you interrupting me. In my thoughts, in my dreams, you've taken over me. It's like I'm It's like I'm
Нам би хотілося б, щоб ви повернулися додому, заспокоїлися гарненько, настроїли ваші нерви на гарні виступи.
Take calm down and really turn the nerves into a good thing for your performance. Okay?
Так?
See you in Yalta.
І побачимось у Ялті.
Чи можна сказати, що проект «Танцюють всі» став для вас доленосним і вирішальним у житті?
Мабуть, так. Це були, був певний бар'єр, який треба було, ну, скажімо, його перейти, щоб досягнути того розуміння. Коли от я чітко тоді усвідомлювала, що цим насправді я хотіла би займатися не тільки рік, не два, тобто, можливо, все своє життя. От, е, я мала колектив, і я тоді вже точно знала, що я буду його розвивати ще більше. І це мені надало впевненості до того, щоб керувати, набирати нових танцюристів і завжди працювати от з ними.
Де ви вже виступаєте і яким бачите майбутнє свого колективу?
Виступаємо ми на всіх сценах Тернополя. Були на прямому ефірі в Києві, знімалися на Першому національному. Тобто бувають всякі пропозиції, але потрібні спонсори, щоб їздити на це все.
You make me invisible. Like the sky, you make my day. I feel so wonderful. Oh, oh, don't let go. I'm deep in the dark with you. It feels like I never saw the sun. Should I shout for rescue? Oh, oh, don't let go. Oh, oh, don't let go. Two hearts are beating together. I'm in love. I'm in love. Is this forever and ever? I'm in love. I'm in love. Two hearts are beating together. I'm in love. I'm in love. Is this forever and ever? I'm in love. I'm in love.
В основі наших композицій, звісно, емоції. Танці побудовані на різних почуттях людини, на всьому спектрі цих почуттів. Це є як сум, як жаль, починаючи так з негативних. Так само і якась ревність, можливо, якась експресія, от, якийсь вогник в очах. Так само і ніжність, кохання, якась лірика, ну те, що нас надихає і дає нам сили.
Цікава цитата належить відомому американському хореографу Теду Шону. «Танець – це єдине мистецтво, матеріал для якого ми самі». Наші герої хочуть, щоб якнайбільше людей долучилося до танців. Нехай не на професійному рівні, не знаючи жодної назви чи теорії. Без особливих зусиль можна подарувати собі радість руху.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
І не треба спеціальних навичок, щоб відчути щастя бути собою.
Bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had.